Час первосвященники старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: візьми і розіпни його, каже їм Пилат. Візьміть його і ви розіпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому. Юдеї йому відповіли: у нас є закон, і за законом він мусить вмерти, бо він зробив себе сином Божим. Як Пилат почув те слово, налякався ще більше, вернувся він ще раз у преторію, каже Ісусові: звідкіля ти? Ісус не дав йому відповіді, каже йому Пилат: до мене не говориш. Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе? Відповів Ісус: ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Гаввата. І був то день, коли приготовляли Пасху, близько шостої години. І каже до юдеїв: ось цар ваш. Ті закричали: геть, геть із ним, розпни його. Пилат каже їм: царя вашого маю розп'ясти. Первосвященики відповіли: нема у нас царя, крім кесаря. І вийшов, видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса та й повели, несучи свій хрест. Він вийшов на місце, що зветься Череп по-єврейському Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити його на хресті. Писано би було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, бо місце було, де розп'ятий Ісус, було близько місто. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопа та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: жінко, ось син твій. Потім каже до учня: ось мати твоя. І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потім Ісус, знаючи, що все звершилось, Тому що була п'ятниця, та щоб тіла не лишалося в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, що переламали їм голівки і зняли. Вояки прийшли, переламали гомілки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, гомілок йому не ламали, але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве. Слава Ісусу Христу! Каже сьогоднішнє Писання, що взяв він хрест свій і вийшов на місце череп, що по-єврейському зветься Голгота. Дуже часто це згадується в усіх питаннях, коли йде мова про хрест. І сьогодні не просто так церква на початку церковного року дає нам цей праздник чесного животворящого Хреста. Не просто так воно співпало, адже в Божому провидінні воно мало свій особливий спосіб. Розказувати те, як віднайшли хрест, яке сталося чудо, приклавши до нього померлого, гадаю, не варто, бо ви вже за багато років це знаєте. Але варто дещо роздумати іншим, адже є дуже багато різних таких питань. Чи не було іншого способу? Чому саме цей хрест? І чому він має таку важливість? На ці всі запитання та багато інших дає відповідь Святе Писання. В Старому Завіті, коли ми почнемо читати, коли ізраїльський народ переходив, і через свої прогрішення Бог послав кару. Багато змій нападали ядовитих на народ, і його кусали, і гинули тисячами. Коли ж побачили це і зрозуміли, звернулися до Бога з молитвами, і Бог пробачив. Сказав зробити мідного змія і підняти його високо на дереві, на хресті. І кожен, хто підвів свій погляд до цей змій, уже від укусу не вмирав. Це було в Старому Завіті. І потім Мойсей мусив ще цього змія від євреїв сховати, бо чуть з нього не зробили собі ідола і не почали йому поклонятися.
Новий Завіт є завжди повнота. Він доповнює і довершує те, що не було у Старому Завіті. І сьогоднішнє Писання також дає відповідь на те, та й інших частинах Писання. Бо каже Писання, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного. І кожен, хто у нього повірить, не помре, але матиме життя вічне. В Старому Завіті треба було подивитися на того змія своїми очима фізичними, щоби залишитися живим. В Новому Завіті не треба дивитися очима своїми фізичними, але достатньо подивитися своїми очима серця, повірити. Бо всякий, хто повірить, не помре, але житиме повіки. Христос і є тим, на кого треба подивитися і хто отримує життя вічне. Без Христа немає і воскресіння. Без терпіння немає і спасіння, каже наш український народ. І це є правда. Бо, каже Писання так, бо треба було Христові через терпіння увійти у славу, щоби бути піднесеним і багатьох до себе притягнути, щоби люди могли отримати спасіння. Мала бути жертва відкуплення, новий агнець, але агнець досконалий. Якщо добре розібратися і подивитися згідно з Писання, то останнє ягня приблизно заколювали о третій годині перед Пасхою. І каже Писання, Христос помер у якій годині? Це було останнє ягня жертви за гріхи народу. І саме через нього приходить спасіння. Хрест – це є певний символ, символ перемоги і символ довершеності того, що Бог вчинив для людства. Це є певний знак. Для євреїв, які страшенно люблять символіку, це мало бути дуже-дуже промовисто. Проте, на великий жаль, вони настільки закрили свої серця, що цього не побачили, як каже Старе Писання, не узріли. Тому й говорить потім один з апостолів, для тих, хто ж спасається, це є символом спасіння, а для тих, хто не вірить, це є символом погибелі. І так воно є, і по сьогодні дехто не може побачити цього і прийняти.
І недаром Писання каже, спасається той, хто візьме хрест свій щоденний і йде за Христом. Хрест. Коли ми чуємо таке, ой, в нього тяжкий хрест, одразу починається певний такий мандраж, мурашки по шкірі. Тяжко прийняти хрест, коли кажуть про таке. Але це є дорога до спасіння, дорога очищення, дорога покути. І світ би був зовсім інший, якби люди цього не боялися. Бо дуже часто люди тікають від хреста, і то свідомо. Деколи тікають від того, щоб народити дитину, або щоб не мучитись, евтаназія. Але тікаючи від хреста, людина тікає від свого власного спасіння. Завжди. Та й Христос каже, хто змучений і обтяжений, прийдіть до мене, я облегчу. Хто бере свій хрест і йде за Христом, то ніколи не залишається сам. Бо Господь є поряд, і Він завжди покріплює. Любов нерозривно зв'язана з Христом. Немає любові без Христа. Це абсурд. Любов завжди в себе включає хрест. І кожен, хто любить, також бере хрест і йде за тим, кого любить. Бо хрест – це є певний символ жертви. І любов – це і теж жертва. І Бог показує, наскільки Він любить людство. Він приносить свого Сина жертву, віддаючи за багатьох. Як би ми не хотіли втікнути від Христа, але це один єдиний спосіб до спасіння. І це завжди показує і підтверджується життя. Якщо хочеш зробити щось добре, чи для себе, чи для когось, завжди є жертва, завжди є певний хрест чи хрестик. Свого часу був собі чоловік, який прекрасно жив, займався спортом, не просто займався спортом, але він став одинадцятикратним рекордсменом світу, сімнадцятикратним чемпіоном світу, тринадцятикратним чемпіоном Європи, семикратним чемпіоном Радянського Союзу. Гарний спортсмен, багато титулів, багато досягнень. Він завжди собі любив пробігати певну кілометраж, певну дистанцію, тренуючись. І одного разу, коли він пробігав коло Єревану, а сталося це тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, точніше кажучи, шістнадцятого вересня, один з автобусів, не впоравшись з керуванням, вилетів з моста і попав в ріку. дев'яносто два пасажири стали заложниками. Автобус дуже швиденько опустився під воду, майже на глибину до десяти метрів.
І той, котрий любив бігати, чемпіон, він, не вагаючись, кинувся у цю воду, холодну воду. Десять метрів пуститися на глибину. Можливо, якби це був хтось інший, ніколи би цього не зробив. Але цей чоловік, будучи чемпіоном з глибокого плавання, коло двадцяти разів опускався на дно, щоб витягувати людей. двадцять двох чоловік вдалося врятувати. Він більшох, більше чоловік витягнув, але просто решта не змогли вже врятувати. Було запізно. Проте вияв цієї любові, щоб врятувати людське життя, для нього теж коштувало певного хреста. Мало хто про це тоді говорив і описував. Але після цього цей чемпіон залишив великий спорт і більше в нього ніколи не повернувся. Він відкрив невеличкий свій був таку майстерню, магазин по направленню взуття. А причина була тому, що, жертвуючи себе заради людей, він дістав пневмонію. Мало того, гнійну пневмонію, що вплинуло на його здоров'я, його самого ледве врятувало через переохолодження. Тому мова про спорт чи повернутися до спорту вже просто не стояла. Рятуючи життя, він пожертвував своїм здоров'ям. Коли його потім одного разу журналіст запитали, чи якби була можливість, ви би пригнули знову у воду, рятуючи людей. На що він відповів дуже гарно: найбільший дар – це є життя. І я би це зробив вдруге, якщо би була потреба, не вагаючись. Врятувати чиєсь життя, каже, це найкраще, що може бути. А це, каже, мій хрест. І я його з гордістю несу, бо я мав можливість спасти чиєсь життя. Каже, це для мене найбільший дар і найбільша нагорода. Ми деколи кажемо, Бог мене не чує, Бог мене не любить, Бог допускає одне чи інше в моєму житті. Кожного разу, коли підкрадаються такі думки, подивіться на хрест. Подивіться на хрест. Якби не любив, чи він би там висів? І якби він не вислуховував, чи він би простер так широко руки на хресті, відкривши свої груди для кожного? Не сумнівайтесь, бо хрест – це є символ тієї Божої любові, яка говорить і промовляє до кожного з нас. Ти для мене найцінніший, тебе я люблю. Заради тебе я готовий на багато. Тому не просто так на церкви і в багатьох місцях ми ставимо хрест. Це і пригадка нам, що Бог справді нас любить. Слава Ісусу Христу!